Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про первісні, а саме будемо їх вивчати три основні правила для знаходження первісних. Їх є три основні правила. Звичайно, я ще раз наголошую, що знаходимо ми первісні також користуючись таблицею первісних, ось вона перед нами, яка в підручнику є на сторіночці 80. Вона у вас також має, я вам раджу її виписати десь собі в окремий блокнотик чи на форзац книжки. Основна формула, яка використовується найчастіше для знаходження первісних, це є х у степені альфа. Це є ось ця. Так як ви зрозуміли, це ще з минулого уроку. Отже, почнемо сьогоднішній матеріал і зразу з першого правила. Перше правило говорить, ну, якщо я кажу первісне знаходження первісних, це є і не те саме, що невизначений інтеграл, то я буду говорити, що це є правило знаходження, також можна сказати, невизначених інтегралів. Отже, знаємо, що первісні можна, сукупність первісних це є якраз оцей невизначений інтеграл, так? Коли ми шукаємо невизначений інтеграл від суми чи різниці двох, трьох чи більше функцій, то нам треба взяти інтеграл від кожної окремо із функцій. Так? Отже, інтеграл від першої функції, а потім плюс або мінус, залежно, який тут знак стоїть, так? Інтеграл від другої функції. Ну і давайте конкретний приклад розглянемо. Наприклад, нам треба знайти інтеграл від такої функції. 1 додати 1 поділити на х куб dx. Знову ж таки, я не буду класти функції, буду класти доданки. Так? У мене є два доданки. Щоб знайти інтеграл від суми двох доданків, мені треба знайти інтеграл від кожного із доданків. Отже, 1 dx, тобто 1 помножити на dx, це є dx. Додати інтеграл 1 поділити на х куб dx. Звертаюся по допомогу до моєї таблички. Дивлюсь, чи є інтеграл від dx. Є х плюс c. Але дивіться, ось це значення буквочки c я не буду писати для кожного інтегралу. У мене їх є два. Так? Там буду писати плюс c і там буду писати плюс c, потім в кінці придеться писати 2c. 2c це теж є все одно число. Тому від одного інтегралу я буду писати просто значення, але без букви c, а просто в кінці я додам ось це значення c. Отже, інтеграл від dx я пишу. Інтеграл від dx це є х додати. А інтеграл від 1, що ділиться на х куб, це не є табличне значення. Ми ніде не бачимо 1 поділити на х куб. Тому, так як ми робили на минулому уроці, цей дріб ми можемо записати через від'ємну степінь х у степені мінус 3. І тоді скористатися славнозвісною ось тою Формулою номер 3. Так? Отже, х у степені мінус 3 додати 1, мінус 3 додати 1. І аж тепер в кінці я собі напишу це. Так, спрощую. Х у степені мінус 2, і тут буде мінус 2. Додати це. Мінус виношу наперед, х у від'ємній степені йде в знаменник у додатній степені. 2х квадрат додати це. Ось ми знайшли невизначений інтеграл. Ще раз говорю, якщо є сума або різниця двох доданків, буду так казати, то треба знайти інтеграл від кожного із них. Друге правило інтегрування, тобто друге правило знаходження невизначеного інтегралу. Інтеграл ми його вже, в принципі, використовували на попередньому уроці, ну, але так, мимовільно, роблячи аналогію з похідною. Пам'ятаємо, що коли у нас був коефіцієнт, тобто число, і ми шукали похідну, то ми число завжди виносили за знак похідної. Точно так само з інтегралами. Число виноситься за знак інтеграла і береться інтеграл просто від функції f від x. Ну, наприклад, візьмемо такий обчислити інтеграл від 2х в п'ятій степені. Обов'язково dx, бо інтеграл і dx окремо існувати не можуть, так? Одне без одного. Добре, ну що, за цим правилом двієчку виносимо наперед інтегралу. Маємо 2 інтеграл від х у степені 5 dx. Звертаюся в мою таблицю первісних або інтегралів. Це є славнозвісна формула номер 3, замість альфа у мене 5. Так? Тому я пишу таке, не забуваючи оцю двієчку. Тут між ними стоїть знак множення. Я маю х 5 плюс 1 це є 6, я зразу пишу. Поділити на 6 і додати це не забуваю. Скорочую. Маю х у шостій поділити на 3, додати це. Ну, ще такий приклад можемо навести. Знайти інтеграл від функції 3 додати косинус х dx. Тут, як бачимо, поєднано і перше правило, і друге. Ну, давайте подивимося, де ж тут буде друге правило. За першим правилом я розписую інтеграл від кожного, буду говорити так, не функції, а доданку. Так? Інтеграл від кожного доданку. Ну що ж, в мене тут є інтеграл від 3 dx. А що я бачу? В таблиці такого нема. Ну, ось тут якраз моє друге правило. Трієчка виноситься за знак інтегралу.
І тоді маємо 3 ділю на 3 лишається 1, 1 множу на dx, це є просто dx, це вже є табличний інтеграл. Інтеграл від косинус х dx. Інтеграл від dx це є х, інтеграл від косинуса це є синус. Двічі буквочку С не пишу, тільки разок запишу в кінці знаходження інтегралу. 3 помножити, інтеграл від dx я показувала, це є х. Отже, 3х буду мати. І інтеграл від косинуса це є синус. Плюс синус х додати c. Ось це є два правила. Ми з вами вже розглянули. Третє правило є найскладнішим. Чому? Тому що воно базується на правилі знаходження похідної, оскільки інтеграл – це обернена дія до похідної, так, складеної функції. Я спочатку запишу, а потім буду окремо пояснювати, що означає кожна буква у цьому записі. Дивіться, от що я написала. Я записала, що я інтеграл шукаю від функції f, а функція f залежить від змінної x, причому перед x є якесь число k, і ще до цього всього додається якесь число b. Отже, правило говорить, що якщо перед x в мене є якесь число, значить воно виноситься оберненим перед первісною. Оберненим – це 1 поділити. Так? І, значить, береться первісна від того її самої функції, тобто kx плюс b. Так? І не забуваємо, що в кінці додати це. Добре, постараємося це розглянути на прикладі. Я постараюсь спочатку знайти якийсь такий не дуже складний приклад. Ну, взагалі це правило вважається складнішим від попередніх. Наприклад, 3х плюс 5, а тут я візьму дужечка, це буде в степені 4. Отже, треба знайти інтеграл від такої функції. Дивіться, ну що ж це означає? Ну, я звертаюся до нашої таблиці. Ось так, порівнюю, так? Дивіться, в таблиці в мене ніде немає якогось виразу в степені, правда? У мене оце похоже тільки до формули номер 3. Але замість х у мене в дужках пише 3х плюс 5. Тому я собі вважаю, що це ніби по формулі є моє х, і маю інтеграл від х у степені 4. Тобто я буду працювати з цією формулою, тільки замість х я всюди писатиму 3х плюс 5.
Так? Але ось якраз, власне, ця формула говорить, що замість k у мене трієчка, це число біля х, а замість b у мене п'ятірочка. Бачимо, що тут в мене тільки відіграє значення коефіцієнт k, тому що він виноситься оберненим перед первісною. Добре, я визначила, що в мене k дорівнює 3, тоді обернене це є 1 третя. Добре. А далі я працюю, знову ж таки, кажу, з цією формулою. Тільки замість х у мене вираз 3х плюс 5. Тому я підставляю, ну, а замість альфа, відповідно, це моє 4, так? Тому я підставляю 3х плюс 5, 4 плюс 1 це є 5, і поділити на 5, додати це. Так, тепер спрощую. Ну, що я мушу спростити? Лишилося мені ось тут, бо тут між ними є дія множення, перемножити. Я знаю, пам'ятаю, що дріб множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тому що ж я маю у чисельнику 3х плюс 5 в степені 5, а в знаменнику 3 на 5, то є 15. Додати це. Ну, дивіться, якщо перевірити, чи правильно ми знайшли первісну, це означає, що мені треба зробити зворотню дію від цієї первісної, знайти похідну, і вона у мене має дорівнювати цьому. Ну, хочу сказати наперед забігаючи, що насправді буде так. Добре, давайте ще один приклад. Це була дужечка А. Я ще один приклад покажу, дужечка Б. Ну, наприклад, візьмемо, хочу я знайти інтеграл від косинус, а тут я візьму х, припустимо, поділити на 2 і відняти π на 4 dx. Ну що ж, знову я звертаюсь до моєї таблички. Що я бачу? Я бачу, що в мене цей інтеграл схожий до оцього табличного косинус х, тобто у мене тут в кінцевому після дорівнює має бути однозначно синус. Але синус чого? У мене тут пише х. Чому? Бо і тут писало х. А у мене в інтегралі замість х, тобто аргументом косинуса, є х на 2 відняти π на 4. Тобто я і тут писатиму х на 2 відняти π на 4. Тепер розбираюся з тим, де мій коефіцієнт k, а де мій коефіцієнт b. Ну, зрозуміло, що це у мене буде коефіцієнт b.
А коефіцієнт k чому рівний? Що таке х на 2? Х на 2 – це те саме, що 1 друга помножити на х. То виходить, що у мене коефіцієнт k – це в мене 1 друга. Тобто ось цей коефіцієнт k я маю винести як обернене 1 поділити на k. Тобто я маю 1 поділити на 1 другу. Так, і записую спочатку. 1 ділю на 1 другу, а далі працюю за табличною формулою. Тобто інтеграл від косинуса – це є синус, але не за аргументом х, а за аргументом тим, який в мене був ось тут. Тобто синус х поділити на 2, відняти π на 4, додати c. Лишилося мені спростити, так? Ну, що тут спростити мені лишається? Мені лишається 1 поділити на 1 другу. А як я ділю 1 на 1 другу? Ну, дивіться, 1 поділити на 1 другу, я пам'ятаю, що треба помножити на обернене на 2 перших. Тобто 1 поділити на 1 другу – це 1 помножити на 2. Тобто буде 2 синус х на 2 відняти без змін π на 4 плюс c. Є. Ну, давайте ще один приклад. Дужечка. То в мене була b, це буде v. Я візьму. Мені потрібно знайти інтеграл ось такий. Корінь я ускладню собі з коренем, але, ну, що я могла ускладнити, коли я знаю математику, так, і ви разом зі мною. Дивлюся на мої табличні інтеграли. Чи десь в мене щось є з коренем? От пробігла, ось тут є щось з коренем. Ну, але щось неподібне на мій інтеграл, так? Але я не панікую, тому що я вмію записати корінь через степінь. Знов я згадую формулу, якою я буду користуватися. Я вже вам її писала, так? Отже, корінь квадратний, значить, тут в мене 2, а тут в мене одиничка. Тобто я собі цей інтеграл можу переписати як 2 відняти 3х в степені 1 друга. Так? За ось цією формулою. Все. А тепер я бачу, що це у мене є знов вираз у степені. Вираз у степені – це табличне значення, третя формула. Тільки замість х у мене 2 відняти 3х, замість альфа в мене 1 друга. І знов я звертаю увагу на ось цю формулу. Тобто я визначаю, що у мене k, що у мене b. Ну, дивіться, тут в мене, в принципі, зрозуміло, то, що біля х, то k, а то, що після х, то b. Біля х у мене трієчка, отже, це моє значення k.
А оце у мене буде значення b. Отже, що я маю? Винести обернене k, тобто 1 поділити на k. K беру з тим знаком, що є, тобто мінус 3. Отже, я маю 1 поділити на мінус 3, а далі поїхали за формулою цією. Тільки замість х я ще раз говорю, у мене вся дужечка. Тобто 2 відняти 3х, а далі 1 друга додати 1, і в знаменнику 1 друга додати 1. Між ними тут дія множення. Додати це дорівнює. Добре. Що ж, треба рахувати. Мінус можу виносити наперед дробу. Мінус 1 третя помножити на 2 відняти 3х. 1 друга додати 1. Одиничку я можу записати як 2 других, тобто це є 3 других. Поділити на 3 других, додати це. Так. Множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Мінус 2 відняти 3х у степені 3 других. А тепер трієчку множу на 3 других. Тобто 3 перших множу на 3 других. 3 на 3, то є 9 других. Так? Додати це. Ну, а що ж тепер дія ділення? Це означає, що я маю помножити на обернений до 9 других. Обернений – це 2 дев'ятих. Тобто цей дріб перевертаю, двієчка йде сюди, а дев'ятка лишається в знаменнику. Мінус. І маю 2 на 2 мінус 3х, 3 других поділити на 9 плюс це. Одне єдине, що я ще можу зробити, якщо у мене початкова умова була з коренем, то, користуючись цією властивістю, справа наліво, записати ось цей вираз у вигляді кореня. Отже, мінус 2. Маю корінь квадратний, бо ця двієчка йде сюди, а ця трієчка йде сюди як степінь. І маю 2 відняти 3х у кубі, поділити на 9, додати це. Ну, бачите, я вам так постаралася пояснити ці три правила. Третє правило, я ще раз говорю, воно є для розуміння, ну, воно є найгромісткішим і трошечки складнішим від двох попередніх. Ну, але якщо його зрозуміти, там проблем, в принципі, не буде. Добренько. Давайте попробуємо тоді зробити номер 9.9.
Номер 9.9 з підручника. Так, ось мій номер 9.9, де для нього умова. Знайдіть загальний вигляд первісних для функцій. Ну що ж, прекрасно, загальний вигляд первісних для цих функцій. Загальний вигляд первісних, сукупність усіх первісних я можу собі дозволити позначити через інтеграл. Отже, функція в першій дужечці у мене 4 відняти х. Загальний вигляд первісних я можу собі оформляти таким чином, що я шукаю інтеграл від цієї функції. Це те саме означає. Отже, треба окремо знайти інтеграл від кожної із функцій. Так, розписала. Пам'ятаю, четвірочку винесла за знак інтеграла. Маю просто dx мінус, а інтеграл для х я буду шукати за славнозвісною формулою номер 3. Тільки замість альфа у мене тут буде одиничка. Поїхали. Інтеграл від dx у нас дорівнює х, так? Отже, 4 помножити інтеграл від x це х, по табличці подивилися, я вже не перелистую. Мінус, а тут за третьою формулою поїхали х, 1 плюс 1 то є 2, і в знаменнику 1 плюс 1 то є 2. Ось ми знайшли загальний вигляд первісних. Добре, другу дужечку робимо. Отже, функція в нас ось така. 3х квадрат додати 2х відняти 1. Знову оформлюю у вигляді інтеграла. Так, перепрошую, бо знову оформлюю у вигляді інтеграла.